Вітаємо вас у новому дві тисячі сімнадцятому році. Це програма «Під прицілом».
З вами знову Олена Адаменко.
І Олександр Комендант. Сьогодні ми розкажемо про афери у автогаражних товариствах Сум.
Але давай почнемо з гарних новин.
Добре, незважаючи на те, що комісія із розподілу конфіскату Державної виконавчої служби вирішила безкоштовно передати вилучені гаджети не дітям-сіротам та інвалідам, люди, які побажали залишитись інкогніто після виходу нашої програми, передали нам три планшети для дітей, які у них потребують.
І тридцять першого грудня наша Олена Адаменко разом із Дідом Морозом доставили подарунки адресатам.
Про це наш перший сюжет. Це Ігор Назаренко, журналіст і волонтер. Уже п'ять років поспіль, тридцять першого грудня, він одягає костюм Діда Мороза і їздить по домівках дітей із особливими потребами, аби привітати їх з Новим роком. Ігор, скажи, будь ласка, де берете гроші, що даруєте дітям, які подарунки?
Справа в тому, що ми вже десь п'ять років займаємося такими на свій розсуд, на- за свою ініціативу такою акцією. От, знаходяться добрі люди, просто знайомі, за власний кошт купляємо просто солодощі, солодкі подарунки в магазинах і розвозимо потім, вітаємо дітей.
А скільки дітей цього року привітали?
Фу, ну, враховуючи, що ми були в дитячих будинках, і мені важко сказати, скільки ми привітали. Е, Не можу. Багато, багато дітей. Зазвичай п'ятнадцять годин ми встигаємо до тридцять першого об'їхати. Майже приїжджаємо. От в минулому році взагалі об одинадцятій я ввечері приїхав додому, тобто вдома навіть був трошки скандал.
Це у вас якась громадська організація, можливо, ви там якісь гранти отримуєте, чи як ви працюєте?
Ні, ми просто збираємось на Новий рік і от і все.
А це напарниця Ігоря Назаренка Маріна Кисліцина, викладач кафедри корекційної та інклюзивної освіти педагогічного університету.
В неї є свій рух, крок назустріч. От. З нею познайомились давно, вона влаштовувала благодійний ярмарок продажу поробок дітей-інвалідів. Вони зазвичай проводять це між третім грудня людей з обмеженими можливостями та Святим Миколаєм. От і там ми познайомились. От, виявилося, що вона досвідчена вже снігуронька, має великі досвіди таких інтерактивних ігор, все таке інше з дітьми. От і запропонував приєднатися до нашої компанії, тому що у нас не було постійної снігуроньки, ми були просто дідами морозами. От, вона приєдналася і дуже вписалася в наш гурт, і ми дуже задоволені. І головне, дуже задоволені діти.
Цього разу вона поступилася костюмом Снігуроньки журналісту.
Будемо з них грати, займатися.
Да.
Це не для ігор.
Ви займаєтеся.
Мета – вступ до вищого навчального закладу. Я думаю, Дар'я себе ще покаже на всю країну і буде
Ух ти, нічого собі.
Займатися.
всіх, да, всіх, всіх дуже-дуже буде здивувати своїми досягненнями.
Ми будемо вболівати.
Даша Безкоста малює картини пальцями ніг. Її мама мріє про професійну освіту доньки у виші. Навчатися будуть дистанційно за допомогою планшету. І ще по планшету нас попросили передати Сумському обласному спеціалізованому будинку дитини та Центру соціально-психологічної реабілітації дітей області. Скажіть, будь ласка, яка була ваша реакція на той факт, що комісія з розподілу конфіскованого майна відмовилась надати вашому закладу для ваших вихованців планшети?
Я була дуже здивована цим рішенням. Я думала, що вони саме приймуть інше правильне рішення і ці е, планшети розподілять організації, яка б змогла надати іншим організаціям по одному, по два, тим дітям, які цього потребують. Е, я думаю, що поліція у нас забезпечена і мають все можливе для проведення своєї оперативної роботи. Ну, так уже сталося. Тому на подальше, я сподіваюся, вони подумають і будуть свої вчинки, мабуть, по-іншому і розподіляти своє майно. Ми вже більш трьох років працюємо з юстицією, і для мене це була велика дивовина, що вони прийняли таке рішення.
А скільки у вас дітей, які потребують планшети, тобто навіщо вашим дітям ці планшети?
Ну, на сьогодні у нас є старша група, це діти, які з чотирнадцяти по вісімнадцять років, і саме ці діти дуже потребують хоча б на групу один-два планшети. Більше нам не потрібно. Це для занять, для підготовки З Н О, також для підготовки до школи, бо е, книжок на, на даний час дуже мало, і діти не можуть займатися, саме підготовлюватися до уроків. А планшети – це насамперед допоможуть їм більше якісь знання отримати і ну, займатися в школі найкраще.
Новорічні свята ще не завершились, тож сподіваємось, приємні сюрпризи також.
А далі про те, чому автогаражні кооперативи Сум потрапили під кримінал.
Нелегальні стоянки,
В прокуратуру писал заявление год назад, и никаких реакций.
фіктивні працівники
Три роки люди, людей ніхто цих не бачив, але вони були в списках і отримували заробітну плату.
і боротьба за контроль над фінансами автогаражних товариств.
Зараз виконує обов'язки сьогоднішнього дня Демура Олександр Володимирович.
Околиця Сум біля села Новоселиця.
Там вісімсот сорок гаражів.
Це автогаражне товариство «Титан», рекордсмен кримінальних історій. Стосовно цього товариства на сьогодні відкрито вісім кримінальних проваджень.
Зокрема, д- проводиться досудове розслідування у трьох кримінальних провадженнях е, за фактами привласнення коштів членів кооперативу.
З дві тисячі десятого року я був головою ревізійної комісії. Коли я прийшов, я навів лад, людей всіх перереєстрував по всім фондам, були відрахування в державні всі п'ять фондів. Але потім потихеньку керівництво почало людей вводити в тінь, а гроші просто розворовувати.
За фактом е, підробки е, службовими особами цього кооперативу офіційних документів та за фактом незаконної реалізації майна кооперативу.
Вот я хочу выяснить, кто порезал мойку вот эту, по чьей причине.
Проблеми появилися при это, появлении председателя Левенка Юрія Івановича. Значить, за наші кошти було с- построєні гаражі, бокси для общого назначення, для ремонту транспорту. Було установлено, построєна мойка. Мойка. При його руководству все це він ліквідував без відома членів кооперативу, продав. Мойка составлялася із трьох железнодорожных цистерн, з дванадцяти плит. Все це о, примерно это все на, на сьогоднішній день стоило около ста сорока тисяч. Він эти всі металла було там около сорока п'яти тонн. Пліти він продав усе це.
За коментарем йдемо до керівника автогаражного товариства «Титан» Юрія Левенка.
Зачем меня снимать?
Ні, ну а як ми? Ми ж...
Я против съемки своей личности просто. Что, ну не надо меня снимать.
Ну ви розумієте, ми ж не можемо...
Я не э, публичный человек и не хочу светиться, и зачем оно мне?
Справа в тому, ви є головою правління.
Мало что я е головой, но я, мое личное мнение, я не хочу.
Ну як? Справа йдеться про ваш, йдеться про ваш кооператив.
Ну так что кидается про мой кооператив?
Стверджують, що нібито ви е, незаконно продали, порізали на металолом е, мийку, яка тут була.
Все данные у следователей, обращайтесь к ним, и они вам дадут всю информацию. Я не намерен вам давать.
Ви коментувати історію взагалі про...
Зачем? Ну это бред какие-то людей, которые больные психически. Не хочу говорить на эту тему.
А з приводу того, що ви нібито не видаєте касових е, чеків
Обращайтесь э, в прокуратуру тоже.
Мы сейчас пришли фактически, на какой ступени это дело движется, как оно э, имеет резонанс.
Віталій Анатолійович, розкажіть, будь ласка, про кримінальне провадження автогаражного кооперативу «Титан».
Ну, за цим фактом порушено декілька кримінальних проваджень. Вони перебувають у нас на контролі, оскільки ситуація там конфлікту з обох сторін. І буде прийнято рішення, коли будуть перевірені всі доводи і одної, і іншої сторони. Якщо будуть певні докази вини одної чи іншої особи, то, звісно, буде повідомлено про підозру в цьому кримінальному провадженні. Розслідує це міський відділ поліції, представник керівництва здійснює прокуратура міста Суми.
Проведені обшуки за місцем знаходження кооперативу та за місцем мешкання його голови, в ході яких були вилучені документи щодо фінансово-господарської діяльності вказаного підприємства. До суду направлено клопотання про призначення аудиторської перевірки фінансово-господарської діяльності зазначеного автогаражного кооперативу.
А це гаражне товариство «Автолюбитель» на вулиці Героїв Крут, колишній Черепіна. Його члени поскаржились на нелегальну стоянку на території кооперативу. Їдемо перевірити цю інформацію.
Здрасте. Можно оставить? Ага.
Скажіть, будь ласка, за що ви тільки но взяли гроші?
За стоянку.
А тут дозволена стоянка транспорту?
Ну, що, временно хай постоїть.
А це якось гроші ці куди ви здаєте, ті, що взяли?
Я не хочу з вами розмовляти на цю тему.
Ну, ви тільки но взяли з людини гроші. Куди ви ці гроші будете класти? Куди будете їх записувати?
Ну, візьму собі.
Ви знали про те, що е, територію даного автогаражу е, його голова, я так розумію, з дружиною е, дозволяють за окрему плату ставити машини іншим людям?
Да, я даже в прокуратуру писал заявление год назад, и никакие реакции ни прокуратуры, ни милиции.
Тобто ви саме з цього приводу звертались?
Из всего, из того, что он подделал собрание, звертався. То есть, когда было собрание, пришло девяносто там или сколько-то человек, он его провел, хотя по кворуму должно быть шестьсот. Заявление еще в прошлом году в декабре месяце написал, реакции никакой.
Зборами було прийнято рішення про ремонт даху на п'ятому поверсі основного гаражу. І збирали кошти по триста гривень з кожного члена кооперативу, який має стоянку або бокс. Тим самим зібрали, цими коштами зібрали сто одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень за чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий рік. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році використали з них дев'яносто одну тисячу, Покрили нібито півтори тисячі квадратних метрів даху, відремонтували самим дешевим рубероїдом. Але на протязі року він протікає в тих же самих місцях, де і ремонтували.
Отдал я триста гривен, по сей день уже год прошел, с крыши капает, никто ее ничего не делал. То есть где деньги делись, непонятно.
На сьогоднішній день з'ясовано, що е, в шістнадцятому році більше п'яти осіб працює у нас в товаристві, отримують заробітну плату, але ні одного дня вони не були на роботі. Е, це за шістнадцятий рік.
У ході досудового розслідування було встановлено, що службові особи, а саме керівництво автогаражного кооперативу, підроблюючи документи офіційні щодо працевлаштування осіб, прийняли на роботу, нібито прийняли на роботу п'ять близьких родичів своїх, які фактично в кооперативі не працювали. А у подальшому грошові кошти, які збиралися із членів кооперативу, в тому числі і на оплату праці цих найманих працівників, нібито які працювали, привласнювалися вказаними службовими особами і використовувалися на власні цілі. На даний час досудове розслідування в кримінальному провадженні триває, призначені експертизи, ряд експертиз судових, по закінченні яких буде прийнято рішення про повідомлення про підозру винним особам.
Поки прокуратура займалась одним керівництвом товариства «Автолюбитель», у нього з'явився новий очільник. Наприкінці минулого року ним став Олександр Демура, екс-керівник Суми житла.
Да что за бред? Ну, вас, я говорю, вас какое это касается, вот, как телеканала, как бы, вам лишь бы попиариться, как бы, или вам нужно решить проблему людей, которые, как бы, на самом деле существуют. Мне просто не хочется, я извиняюсь, просто кто-то делает с этого какое-то внимание какое-то, а кто-то как бы решает судьбу людей. Дайте, пожалуйста, как бы нормально как бы людям заниматься как бы своей работой. Зачем сделать как, с какого-то кооператива пиариться? Скажите мне, пожалуйста, смысл этого всего. Людям надо как бы сейчас выживать как-то, людям надо три двести зарплату давать, а вам вас интересует, как бы вам какое-то криминальное дело, вам попиариться. Займитесь, пожалуйста, другими делами. Что там происходит в кооперативе, давайте как бы сейчас расскажем как бы всему городу. Будет это интересно городу или нет? У нас сколько убийств, сколько трупов как бы находят за праздник, и вы этим займитесь. Там совсем другая точка зрения, и там что криминальные проваджения провадживаются, давят кооператив, как бы самозахват делают. Зачем оно вам? Может, это все сфабриковано.
Далі більше доручення від покійника. З'ясувалось, що після смерті колишнього голови товариства «Автолюбитель» його гаражі та автівку переписали на інших осіб.
У провадженні слідчого відділу Сумського відділу поліції перебуває кримінальне провадження, яке порушене за заявою потерпілої Заїки з приводу того, що на підставі підробленої довіреності було реалізовано транспортний засіб, а саме автомобіль Hyundai Tucson, що належав її померлому чоловіку. Як з'ясувалося, І виходячи з її показів, як з'ясувалося в подальшому ході досудового розслідування, дійсно автомобіль, що належав її покійному чоловіку, був перереєстрований на ім'я однієї фізичної особи, їхнього товариша, другої сім'ї, який допомагав в тому числі і після смерті чоловіка, і з похованням, і з розпорядженням там іншим майном і так далі. Крім того, у подальшому цей автомобіль був перереєстрований на мешканця міста Харкова. Крім того, у ході досудового розслідування встановлено про те, що довіреність, на підставі якої проводилася перереєстрація цього транспортного засобу, фактично тим нотаріусом, який зазначений в її копії і що матеріали містяться в ДАІ в реєстраційній справі на цей автомобіль, фактично ця довіреність не видавалася, а довіреність по бланку з такими самими номерним знаком і такої дати видавалася взагалі в Броварах іншій людині, тобто ніякого відношення до нашого автомобіля і до заїки покійного ця довіреність не має відношення. На даний час внесено клопотання до Ковпаківського суду про накладення арешту на автомобіль, який по місту Харкові зареєстрований і повинен там перебувати після встановлення місця знаходження. Я думаю, що ми все-таки накладемо на нього арешт. Крім того, проводяться слідчі дії для того, щоб з'ясувати всі обставини, що за підроблені документи були, хто їх підробив, хто надавав, ким і так далі. Тобто проводяться виїмки, допити осіб, робимо все для того, щоб з'ясувати, що ж насправді відбувалося з цим автомобілем і на підставі яких документів здійснювалася перереєстрація. Як заявляє потерпіла, грошові кошти за цей автомобіль вона не отримувала. Крім того, такі ж самі питання виникають з приводу розпорядження цієї ж особи, яка перереєстровувала на себе автомобіль, реєстрації гаражів у автогаражному кооперативі, де чоловік потерпілої заїки був фактично керівником цього автогаражного кооперативу до смерті. Тобто з'ясовуємо питання щодо правомірності реалізації і гараж, гаражів у цьому автокооперативі.
На цьому у нас все. З вами була Олена Адаменко.
І Олександр Комендант. Дивіться нас щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять.
Та щонеділі о двадцять першій тридцять.